четверте вересня, слива жовта Афаска. Дуже гарна великоплідна слива. Ось такі плоди, вже перестигла вона, якщо стерти цей наліт пурін. Слива велика, за сто грам. І врожайна слива, сливок хватає, вже трохи посипались вони. Смак чисто солодкий у цієї сливи. Ось відкушу. Така слива всередині. Немає ніякого натяку навіть на кислоту, соку хватає, вона якби вже перестигша дуже, але сок є, і він і всередині, ось видно, він там витікає. Просто, ну, він капає, ось бачите. Кісточка вільна, м'ясиста слива, кісточка мала. Можу всім рекомендувати. Хто любить чисто солодкі сливи, це слива якби європейська, не диплоїдна, без кислоти повністю. Слива болгарської селекції. Дякую за увагу.